Що ж, дорогі брати та сестри, вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій щоденній програмі «Апостольські настанови». Сьогоднішній ефір наш пройде в записі, тому що вчорашній обірвався, сьогодні продовжуються проблеми технічні, немає мережі, інтернету стабільної, воно обриває, потім чи відновлюється, відновлюється, чи не відновлюється зв'язок, мені не висвічує, і такому і виходить, що трансляція завершилася як вчора, а я був впевнений, що вона триває. Тому сьогодні е, наші апостольські настанови будуть в записі. Сподіваюсь, вам теж сподобається. Дійсно, не буде єдине, що зворотнього такого е, зв'язку, проте ви можете завжди написати в коментарях свої запитання, і ми обов'язково їх обговоримо. Або в письмовій формі я вам відповім, або, звісно, на наступному ефірі, який буде, ну, вдалий і взагалі буде можливий. Вчора ми з вами обірвалися якраз мої слова обірвались на такій вводній темі, хто написав, що це за послання Іоанна Богослова. І, звісно, ми якби переконані в одному, точно, однозначно, що автор послань є автором Євангелія і автором Откровення Іоанна Богослова. Єдиний момент, який на сьогоднішній день церковна наука і археологія, і інші науки, які <laughs> вивчають історичність апостолів, історичність тих подій, яким уже більше двох тисяч років, прийшла до певних аргументів, які, які стверджують протилежно, ну, якби, які не погоджуються з традиційною думкою, що Іоанн Богослов, автор цих послань, є тим Іаковом на прізвище Зеведеїв, який мав брата, ой, той Іоанн, який мав прізвище Зеведеїв, який мав брата Якова. От, можливо, це різні люди. Традиційна точка зору, що це одна людина. Проте є певний перелік аргументів, що ні. Ми не будемо якби вдаватися до тої чи іншої, якби, чи прислухатися до тих аргументів, чи ні. І взагалі просто це так для загального розуміння. Так от, Іоанн Богослов пише своє послання церковній громаді, общині, християнам, але його послання дещо відрізняється від послання Петра, Якова, Павла, тим, що нема традиційного вітання. Його послання – це більш таке спонтанна проповідь, яка записана на листі, <laughs> наклеєна марочка, поставлений, поставлена печатка, відправлена листоношею. Ну, це так <laughs> образно. Немає такого вітання. І цікаво, що якщо апостоли, інші автори інших послань, торкається теми гонінь церковних, то гонінь християн, то апостол Іоанн Богослов, він торкається внутрішніх проблем християнської спільноти, які почали виникати, ну, з плином часу. Традиційно вважається, що це послання було написано біля сотого року, а отже, християни, які були на той час, це були вже внуки <laughs> або правнуки тих перших християн, які знали Ісуса Христа, або знали ще апостолів, пам'ятали. То певна зміна поколінь. Ну і звісно, чим це все сприяло тому, що дещо мораль падала, дещо якісь вимоги, які були обов'язковими, вбачали для себе обов'язковими перші християни, наступні покоління починало сумніватися, чи треба так строго, чи треба так точно, ну і тому подібне. Це стосувалося як побутового життя, ну і взагалі такої загальної моралі, так і деяких речей, які стосувалися віровчення. Тобто, ну от, знаєте, Христос прийде, а чи точно прийде, а коли прийде, а чи точно від Месія. Ну це я так утрірую, але ми зараз, коли будемо з вами читати саме послання, перше і наступні, ми будемо на цьому зупинятися, ті моменти, які апостол Павло, ой, апостол Іоанн буде, ну, виділяти, тобто ми будемо бачити, з чим, ну, якби, з чим, з якими проблемами зустрілася Церква Христова в свої, ну, в своє, на сотому році від Різдва Христового, свого буття на сотому році від Різдва Христового. От, ну давайте одразу і перейдемо, не буду більше так навколо ходити. Пише апостол Іоанн. Про те, що було, от бачите, нема вітання, там мир вам і благодаті і тому подібне. Про те, що було від початку, що ми чули, що бачили своїми очима, що ми споглядали і чого торкалися руки наші, про слово життя. А, автор одразу говорить, що він є свідок того, що відбувалося, тих подій, яким, яким уже майже сто років. А, ну майже, тому що події то в тридцятих роках відбувалися з Іоанном Богословом, ну, наприклад, коли Христос вийшов на земне своє служіння. А традиційно, якщо послання вважається, що в сотому році, ну, біля сотого, сотого року написано, то от, ну, майже сторіччя. Але тим не менше, це вже інші люди народилися, вже багато хто попомирав. І тут він розказує, а я ще свідок тих часів, тих подій, в які ви зараз вірите, які ви не застали, які події, які не застали наші ваші, навіть ваші батьки, а тільки діди і бабусі. От. Е- І от він каже, що «а я чув, споглядав і був свідком того, як слово життя явилося в цей світ». І далі пише, «І життя було явлене, і ми побачили і свідчимо». Бачите, я є свідок, я бачив і свідчу. Не від когось почув, не від когось навчений, а свідок. Часто, пам'ятаєте, апостолу Павлу вміняли те, що «та, ти що, Христа бачив, ти взагалі звідки взявся?» І апостол Павло яро доказував, що йому Христос безпосередньо явився і відкрився, і дав повноту, ну, свого віровчення відкрив. От. І, і життя було явлене, ми побачили і свідчимо, і звіщаємо вам це вічне життя, яке було в Отця. Тобто тут певна така богослів'я з приводу втілення Бога Слова і те, що Бог Слово став людиною. От бачите, що життя, яке було в Отця, тобто ну, і Слово як життя, Бог Слово, і явилось нам, тобто воплотилось. Про те, що ми бачили і почули. Бачили Христа і чули, чому Він вчить. Ми це все звіщаємо вам, щоб і ви мали спілкування з нами. А наше спілкування з Отцем і Сином Його Ісусом Христом. Тобто ми маємо спілкування з Отцем і Ісусом Христом, а ви, якщо будете долучитесь до того, що я вам проповідую і чому вчу, ви теж долучитесь, тобто через нас, як опосередковано. І це пишемо вам, щоб радість ваша була повною. І ось звістка, яку ми чули від Нього, тобто від Христа, і звіщаємо вам: Бог є світло, і немає в ньому ніякої темряви. Коли ж ми кажемо, що маємо спілкування з Ним, а ходимо в темряві, то ми неправду говоримо і не чинимо за істиною. Якщо ж ходимо у світлі, подібні до того, як Він у світлі, то маємо спілкування один з одним, і кров Ісуса Христа, Сина Його, очищає нас від усякого гріха. А апостол Павло говорить про віру, акцентуючи свою увагу на тому, що віра в Ісуса Христа є, спасає людину. Саме, саме ну, акцент на тому, що Ісус Христос спасає. Все це він говорить в руслі того, що він проти, протиставить віру і спасіння вообще, взагалі, яке йде від Христа, він протиставить закону Мойсеєвому. Тому що іудеї вважали, що виконуючи закон Мойсеїв, ми можемо спастися. Апостол Павло в противагу цьому закону, тобто виконанню певні, певних обрядових дій, каже, ні, вірою, тим, що ми віримо, що Христос нас спас, ми спасаємось. А апостол Яків і апостол Петро йдуть далі, вони пояснюють дещо з іншої сторони той самий момент. Те, що людина спасається вірою, але віра, вона тоді справжня, коли вона під, ну, підтверджується справами.
І безпосередньо і е, Яків, і Петро говорять, що ну, це справи, діла мають бути. Апостол Павло теж в одному з послань говорить про те віру, яка е, підтверджена справами, що це є віра дійсна. Тобто, е, можливо, коли, коли апостол Павло каже, що вірою людина спасається, а дехто може сказати, ну, я вірую в Ісуса Христа, все, я спасений. Але це неправильне тлумачення, це ми просто, знаєте, обрізаємо все інше, що сказав апостол Павло, і чому вчать інші апостоли. Тобто ця тема віра в Ісуса, віра в Бога, це, це поняття дуже широке і дуже ємке. І тому, о, звісно, ми маємо це розуміти. Так от, апостол Павло, Петро, Яків говорять про віру в тій чи більшій, меншій мірі, говорять про те, що має це бути в справах виражатися. Але Іоанн Богослов теж говорить іншими, та, іншими словами, але про те саме. Він каже, от дивіться, ми ходимо в темряві. Ходіння в темряві, що це означає? Жити у гріху. Ходіння – це є певна дія. І от Христос і каже, якщо наші певні дії – це є те, ну, наші дії належать темряві, то ми ходимо в темряві. А, а те, що ми маємо спілкування, от він малює картину, що є християни, які кажуть, ми маємо спілкування з Богом. Але по своїм вчинкам, він каже, вони ходять в темряві. Тобто по сво... їхні вчинки темні, злі, гріховні. І по суті виходить, іншими словами, апостол Павло, апостол Іоанн говорить те саме, що говорить попередні, говорилось в попередніх посланнях, які ми з вами читали цими днями. Людина може казати все, що захоче. Може казати, я вірую в Христа. Може казати, я маю спілкування з Ним. Але якщо справи твої темні, то, в принципі, ти лицеміриш. Ти, ти знаходишся або лицеміриш е, е, свідомо, або несвідомо знаходишся в омані. І от, а якщо ходимо в темряві, то неправду говоримо. Тобто справжнього спілкування з Богом і єдності з Богом. Якщо ми належимо темряві і ходимо в темряві, е, то, в принципі, його немає. Якщо ж ходимо у світлі, подібні до того, як і він у світлі. Ну, тобто долучаємося до праведності Божої, до, до Його святості. То тоді ми дійсно маємо спілкування. Але спілкування ми маємо не тільки з Богом, а ще й з один, один з одним. І завершує цю думку Іоанн Богослов тим, що він каже, і кров Ісуса Христа, Сина Його, очищає від нас від усякого гріха. Саме, знову ж таки, повертаємось до того, в що ж ми віруємо? В Ісуса Христа, який взяв і помер за нас, взяв гріхи світу, гріхи людські на свої плечі, возніс їх на хрест і таким чином викупив рід людський.
Але знову ж таки постає питання, а це одноразова акція чи постійна? Чи він, е- чи Ісус Христос взяв наші гріхи і майбутні? Тоді, в принципі, щоб ми не згрішили, Господь нас уже простив? А то, а навіщо тоді таїнство покаяння? Взагалі, навіщо проповідував Іоанн Хреститель покаяння? Чому Христос говорить про це теж про покаяння? І, ну, взагалі, чому новий заповіт говорить про покаяння? І взагалі, церковне богослів'я, моральне богослів'я. Святі отці говорять про покаяння, коли говорять про, ну, торкається тема спасіння людини. Ну, якщо Господь взяв усі гріхи і возніс нас на небо, ой, і якби викупив нас, то, в принципі, робимо ми гріхи чи не робимо, ми вже з Господом спасені. Так інколи стверджують в певній мірі, в тій чи іншій мірі християнські конфесії, протестантські. Звісно, там з певними обмовками, з певними поясненнями, але тим не менше інколи поверхнево складається такий, таке твердження, що да, Христос нас обрав, ми вже спасені. Так, ми маємо робити добрі справи, але в принципі Він нас вже простив. Так от, ну, простив, і ми вже все одно попадемо в Царство Небесне. Ну, як мені здається, трішки зухвало казати, що якщо Христос нас спас, то що б ми не зробили, Христос нас все одно забере в Царство Небесне. А якщо ми сильно грішимо і не маємо каяття в цьому. Знаєте, коли ми стверджуємо, що ми попали однозначно в Царство Небесне, що Христос уже нас викупив, то породжується спокуса, ну, а навіщо тоді каятись? Живемо, як живемо, беремо від цього життя по максимуму і, і чекаємо Царства Небесного. <laughs> Ну так, якось воно мені так поверхнево от, здається, от, вимальовується така картина. Проте Іоанн Богослов говорить, продовжує, що ну, в чому ж полягає спасіння? І взагалі, от Христос взяв наші гріхи, значить ми безгрішні. А як же те, що ми робимо гріхи? То де наша безгрішність? Куди вона дівається? Чи як її здобути? Ну, в момент хрещення людина очищається від гріхів. І візьмемо перших християн. Дорослі люди увірували в Христа все життя, там, були язичниками чи ще інакше, грішили і тому подібні речі, ну, все поді... гріховним життям жили, вклонялись ідолам. І тут вони увірували в Ісуса Христа, все, Господь очистив гріхи. Що далі? Вони ж все одно грішили. І грішили. Так, апостоли закликали, менше грішіть, там, тримайте мораль, хвалили, сварили, апостол Павло там і хвалить, і сварить, по-різному буває. І говорить про тих, хто десь відпав від Христа, і моліться за нього, або вносить і смуту, і, і по-різному все говорить. Ну, ну, різні випадки, різні ситуації описує. <clears throat> Питання тоді. Так як же ця... То ми святі чи не святі, ми грішні чи безгрішні? Апостол Іоанн дає нам відповідь. <clears throat> <clears throat> Коли кажемо, що не маємо гріха, обманюємо самих себе, а істини немає в нас. Коли визнаємо гріхи наші, то Він, будучи вірним і праведним, відпустить нам гріхи наші і очистить нас від усякої неправди. Тобто людина, незважаючи на прийняття таїнства хрещення, вона, в неї залишається звичка грішить, і людина, християнин, це грішна людина. Нема дня, як, як ми не згрішимо. Але апостол Павло Іоанн каже, що якщо ми, якщо Христос побачить, що ми визнаємо наші гріхи, а по суті Іоанн Богослов говорить про таїнство покаяння, взагалі про покаяння перед Богом, зараз навіть не про таїнство, про наше розкаяння в наших гріхах, Господь, бачачи це, відпустить нас, наші гріхи нам, і очистить. Тобто Христова жертва – це жертва не те, що взяв гріхи і всі, всі списав. Ні, це стало можливість того, що е, ну це широке поняття. Христос, бачачи наше покаяння, прощає нам наші гріхи. І мало того, що прощає, ну все, забули, знаєте. Ти тут провинився, все, забули, все, можеш іти. Ні, Він очищає людину. Тобто покаяння – це коли міняється людина благодаттю Духа Святого. Гріх не просто, ну все, я тобі не, ну знаєте, простити – це не зарахувати гріх. От в тебе є гріх, ти гріховний. Ну все, я тебе прощаю, ну проступок він залишається. Просто я тобі його простив, але він залишився. Але ні, Христос очищає нас від гріха. Тобто гріха дійсно не стає. Його наслідків і його самого. Саме це завдяки жертві Христовій. Але вона доступна тільки тоді, коли ми каємося, коли ми визнаємо наші гріхи. Тобто, якщо ми скажемо, що ми безгрішні, ми скажемо неправду, тому що ми гріховні. Але ми стаємо, ми дійсно стаємо безгрішними, коли ми каємось перед Богом. І Господь нас очищає нас гріх, і ми набуваємо безгріховності. Хоча по своїй природі ми гріховні. От тут такий момент. Бачите, апостол Іоанн на цьому якраз і акцентує увагу. Тобто, якщо ми скажемо, що ми святі безгрішні, ми помиляємось глибоко і страшно помиляємось. Але визнають в іншому випадку, коли ми визнаємо наш гріх, Господь нас очищає і дійсно робить безгрішними. На короткий проміжок часу, ну, як ми, наскільки ми зможемо втриматися. На короткий проміжок чи на довгий, це вже і від нас в частності залежить. Але ми набуваємо цього стану безгріховності. Але стверджувати, що ми безгріховні, ну, умовно кажучи, ми можемо сказати в момент, коли священник, хоча теж це голослівно, тому що ми можемо посповідати, священник може прочитати відпускну молитву, але наше покаяння, не, у нас не було покаяння. Було механічне, наприклад, перечислення гріхів. І Це був зовнішньо, та сповідь відбулась, а внутрішньо, по суті, ні. Тому навіть в цей момент, коли священик читає наш, над нами, відпускає нам гріхи, ми все одно не можемо ствердити, що ми безгрішні в цей момент, в цю секунду. Тому що ми все одно гріховні, а Христос нас очищає. Так, і останнє речення. Коли ж кажемо, що ми не згрішили, то виставляємо... Е, ага, давайте я трішки ще раз повторю. Коли визнаємо гріхи наші, то Він, будучи вірним і праведним, відпустить нам гріхи наші і очистить нас від усякої неправди. Коли ж кажемо, що ми не згрішили, ну от ми безгрішні, ми не згрішили, то виставляємо Його лжецем, і слово Його немає в нас. Слово Його, слово, Слово Божого. Тобто, ну, якби з іншої, по-іншому формулює ту саму думку апостол Іоанн, що мало того, Христос закликає нас до покаяння, чи очікує від нас покаяння, тому що у нас є гріх. Але якщо ми кажемо, що у нас немає гріха, то значить Христос обманює нас, значить Христос не помилився, ми його своїми заявою, що у нас немає гріха, ми виставляємо Христа, ну, лжецем. Тому що Він каже, є гріхи, я чекаю, коли ви покаєтесь, бо я вас уже зробив все для того, щоб ви увійшли в Царство Небесне. Ну, якось так. Що ж, на сьогодні це все. Завершили ми з вами першу главу. І одразу, так як <laughs> коментарів немає, тому перейдемо до молитви. Єдине, що попрошу вас підписатися, хто не підписався, поширюйте відео в соціальних мережах, ну, прошу, наших проєктів, і не тільки апостольських настанов, та й тих проєктів, які веде Ілона Соколовська. Також ставте вподобайки, якщо сподобалося, пишіть коментарі, запитуйте, буду спробую відповісти. Що ж, пошир... І також, якщо є бажання, ви можете підтримати наш YouTube канал фінансово вашими донатами, або запрошую вас стати постійним спонсором на YouTube каналі, оформивши спонсорську підтримку. Всього лише декілька кліків і нам, нам буде дуже приємно. <laughs> Що ж, давайте тоді перейдемо одразу і до молитви за Україну. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи, помолімось, Господи, помилуй. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він до Тебе підносив руки, <clears throat> і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян. Озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе. Зміцни силою Твоєю наш побожний український народ, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо та пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого.
Подай нам усе, що просимо для спасіння. Примири ворожнечу і справедливий мир утверди. Допоможи подолати ворога, який прийшов до нас з війною, а наших захисників оберігай та поверни додому. Піднеси, Господи, невидиму правицю Твою, яка завжди рабів Твоїх в усьому охороняє. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні за віру, за віру православну, побожний народ наш та державу, прости їхні провини, і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління, бо Твоя влада, царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо, Тобі славу воссилаємо. Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і на віки віків. Амінь. Дорогі брати та сестри, сподіваюсь на ваше розуміння, що не виходить, нема стабільного інтернету, неможлива поки пряма трансляція. Але е, і бажаю вам Божого благословення. Хай Господь благословляє та оберігає мирної та тихої ночі. Сподіваюсь, до скорої зустрічі. До побачення.